Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні мій ранок і день почався з споглядання за цією неймовірною красою, жовтими королівськими ліліями. Яка ж неперевершена бездоганність поєднання форм, кольору, потужності, сенсу, кольорів. Мені захотілося вам зробити репортаж саме про лілію, яка мене неймовірно надихає. Безумовно, лілія – одна з самих найгарніших квіток і одна з самих найбільш суперечливих. До лілії неможливо ставитись байдуже. Її можна обожнювати, насолоджуватись, надихатись, а можна просто дратуватись від аромату, від кольору. Це квітка, яка безумовно викликає захоплення. Що це за квітка? Який сенс? Яка історія? Які легенди і міфи пов'язані з цією неймовірною красою? Лілія в цьому році в моєму житті кожного дня. Я робила репортаж про лілію, яка поєднала мене з моєю подругою зі Львову, і це було не випадково в тому році, Яночкою Пшевалковською, яка в мене чітко асоціюється з нашим знайомством і нашою дружбою. Я розповідала вам про те, як я була на виставі «Ромео і Джульєта» в нашому музично-драматичному театрі під час закриття сезону. І коли я вийшла, я потрапила в самий кінець за тридцять хвилин до кінця, я була в захваті від актриси, яка виконувала роль Джульєти Ярослави Свідерської, яка приїхала до нас у Чернівці з Полтави, закінчивши професійний вуз, виш у Харкові. Я розповідала про те, як я купила саме червоний лілейник після Ромео і Джульєти. Просто так, інтуїтивно, тому що він був дуже гарний. Як я зустріла цю неймовірну дівчинку Ярославу Свідерську, і ми з нею зробили фільм, який я вам потім викладу. Адже саме з червоними ліліями Джульєта, як символом пристрасті, прийшла на першу ніч кохання з її неймовірним Ромео, червона лілія, як символ пристрасті кохання. Я розповідала вам про тигровий лілейник, якого так багато скрізь у Чернівцях, і який я купила у неймовірної жіночки після Миколайчук Open і зробила теж про це репортаж. А зараз кожного раночку в мене вдома жовті лілії поруч з гортензіями. Вони товаришують, вони зовсім інші по енергетиці, по сенсу, по наповненню, але їм затишно поруч, і мені затишно з ними. Лілія у багатьох народів символізувала абсолютно протилежні контенти. У Франції ви пам'ятаєте, як Міледі таврувала жовту лілію, тому що це був символ розпусти. А на Київській Русі біла лілія символізувала чистоту і непорочність, її дарували нареченим під час шлюбу. Червона лілія – символ пристрасті і кохання, жовта лілія – символ жіночного початку і любові. Які протиріччі поєднання. І мені захотілося поєднати сьогодні в цій композиції, в цьому репортажі те, що я відчула. Ось так раптово. І той вайб, той інсайт, який до мене прийшов. Поєднання жовтого і блакитного як символ України, адже цей букет знаходиться в Чернівцях, у центрі Чернівців, в моєму будинку. І для мене це так само українська квітка. А ще поєднання чоловічого і жіночого початків. Адже саме ця ваза з таким древньогрецьким профілем є втіленням чоловічого начала, а лілія – символом жіночного. І для мене це поєднання ось про що. Щоб не бути ханжою і казати, а я завжди кажу те, що відчуваю, що як важливо мати світлу, чисту, щиру, непорочну душу і дозволяти собі в тілесних сенсах за потреб бути розкутою людиною.
Адже це і є гармонія, гармонія поєднання жіночого і чоловічого початків, гармонія жовтого, зеленого, білого і блакитного, гармонія поєднання ліній древнього грецького чоловічого профілю і неймовірної лілейної краси літа. Ось такі інсайти прийшли до мене цього дня. І щиро, без ханжества, я вами з ними ділюся. Чудового лілейного ранку з неймовірними відчуттями, з прийняттям своїх бажань і з чистими, світлими, благосними думками і вчинками, які ми несемо в цей світ.